Привіт! Я вважаю, що ти вже знаєш, коли ти своєму персонажу обираєш якусь емоцію, то разом з цією емоцією він ще робить якусь дію. Ось декілька прикладів. І зараз я поясню, як на андроїді зробити, щоб цих анімацій не було. Спочатку нам треба натиснути ось сюди. Ну а далі нам треба буде натиснути на ось цей будиночок. Далі ми натискаємо на налаштування. І тут ми вводимо код 1999. Далі ми потрапляємо до ось такого меню. Тут нам треба обрати ось це. І напроти ось цього надпису в нас буде галочка, на котру треба натиснути, щоб її тут не було. Ми звідти виходимо, та далі нам треба буде повністю згорнути, тобто зачинити току-боку. І далі ми знову заходимо в току. Далі ми заходимо на любу локацію. Було, стало, було, стало. Ну а на цьому наш відео тутор закінчився. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете бачити багато таких туторів та багато серіалів. Я була дуже вдячна за ваш перегляд. Всім па-па!